Це ялинка, яка знаходиться в укритті. Да? Не кожен день таке побачиш. Ось це дуже символічно в наш час, тому що, незважаючи на обставини, все одно у нас у всіх є свято, яке до нас приходить, да? Це Новий рік.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні до нас завітали представники Українського фонду швидкого реагування «ІРЕКС» і допомогли нашим діткам комфортно почуватися у бомбосховищі на сьогоднішній час.
Сьогодні ми в Седнівському ліцеї. Да? Ми завітали сюди якраз перед Новим роком, перед святом, з певними подарунками, які допоможуть не тільки ліцею, а й всій Седнівській громаді, а особливо селищу Седнів, пережити комфортно цю зиму. Найголовніше, да, з тих подарунків у вигляді гуманітарної допомоги – це, звичайно, генератор на п'ять з половиною кіловат максимальною потужністю, який дозволить оце мінімальне функціонування ліцею у будь-яких обставинах. Да. Це все стало можливим завдяки нашому співробітництву з Українським фондом швидкого реагування «IREX», з яким ми ведемо цей спільний гуманітарний проєкт по допомозі нашій області.
Завдяки допомозі отриманій ми зможемо облаштувати пункт незламності, де кожен житель громади зможе підзарядити телефони, погрітися та просто поспілкуватися і бути в безпеці. Вони дійсно приходять в наше бомбосховище, в наше укриття подвійного призначення. До речі, це одне укриття на всю область, ми так облаштували його. І його площа вісімсот метрів квадратних, тобто при бажанні сюди зможуть поміститися, ну, дуже багато людей.
Якщо всі укриття, да, можливо було б хоча б на такому рівні обладнати по області, то це було б дуже добре. Ми, в свою чергу, будемо намагатися максимально цьому також сприяти. Незважаючи на той воєнний стан, в якому ми з вами проживаємо, незважаючи на те, що над нами постійно щось літає, ми все одно повинні бути налаштовані дуже оптимістично, вірити в перемогу, вірити в мир і що все буде добре.